Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І ми спершу присвятимо час тому, щоб все-таки ще раз обговорити і підсумувати новину про вбивство Андрія Портнова, колишнього заступника глави адміністрації президента Януковича, і, можна тут сказати, героя антикорупційних розслідувань однозначно, якого вбили в Іспанії на цьому тижні. Все ще раз обговоримо і підсумуємо. До ефіру вже долучився Максим Савчук, журналіст-розслідувач, ще до недавнього журналіст-розслідувач Радіо Свобода програми «Схеми». Максиме, я тебе вітаю, привіт.
Доброго ранку.
Я е, тут маю констатувати, що е, ти теж був серед тих журналістів, які неодноразово робили матеріали про Андрія Портнова, про його нерухомість, про його зв'язки і так далі. Давай почнемо з базового. Е, можливо, хтось забув дуже сильно, можливо, хтось не знав. І тут така новина потрясла український простір, Фейсбук-спільноту. Е, якщо коротко би я тебе запитала, who is містер Портнов? Хто такий Андрій Портнов? Що б ти відповів?
<clears throat> Ну, це важко, це складне питання, одним словом чи одним реченням важко тут відповісти. Я би сказав би, що це а, людина, яка людина зі зв'язками в українській політиці, в українській правоохоронній системі і в українських судах, а, мстива людина, людина хамовита, а, і людина, якій, ну, якби Україна, яка е, <clears throat> Україна після Майдану, після Революції Гідності, яка йому не до вподоби, який би хотів би повернути е, часи, які були до цього. Я перепрошую, що я якось так сумбурно, просто несподіване питання, одним словом розповісти, хто такий Портнов. От якось так, е, якось так я це сформулював би.
Але це й дуже показово.
<clears throat>
Але це й дуже показово, що в Андрія Портнова було, ну, дуже багате реноме, бекграунд, дуже багато різних ролей.
Угу.
Давай так, тоді таке питання, можливо, воно буде легше. Ворогів у Андрія Портнова багато було? І, і де були ці вороги? В Україні, в Росії, в Сполучених Штатах, не знаю, може в Європі, хоча, судячи з того, що він жив в Іспанії, в Європі в нього було не так багато ворогів.
Ну, це дуже легке питання, відповідь на нього так. У нього тисяча і один ворог. І днями, коли я спілкувався з однією людиною, яка з ним ворогує, скажімо так, року, так, із, от теж із чотирнадцятого, він мені сказав, що тепер у мене якось зник сенс життя, тому що, ну, раніше я знав, хто мій ворог, ми ворогували, змагалися, я намагався його там посадити, дошкулити йому, він намагався зруйнувати мене і мій бізнес, а тепер я просто не знаю, що робити. Інша частина людей була в шоці і не стримувала там радість. Серед ворогів, я думаю, що, ну, їх багато. По-перше, про нього часто говорять як про людину, яка усіх зрадила, тобто людину, в якої немає принципів, в якої є тільки власні інтереси, починаючи від там того, як він перейшов від блоку Юлії Тимошенко до партії регіонів, <clears throat> людей, з якими він вів бізнес. У нього є такий кістяк вірних людей, які ніколи їм не скажуть нічого поганого про нього, тому що в них досі там добрі відносини. Це, до прикладу, колишній нардеп Писаренко. Але це і бізнес-партнери по юридичному бізнесу, по, по політиці. Це, звичайно ж, ну тут дуже широкий спектр, там, умовно кажучи, Петро Порошенко, якого Портнов, так би мовити, доганяв. Умовно можемо назвати Шарія, з яким у Портновим були спочатку дуже добрі відносини, а потім стали дуже погані, вони розсварилися, далі я не слідкував, чи вони помирилися, чи не помирилися перед загибеллю Андрія Портнова. Зрозуміло, що була якась історія із росіянами, із спецслужбами, і відповідно до дампу електронної пошти, яку пов'язують з Андрієм Портновим, то він брав безпосередню участь у підготовці, так би мовити, юридичного обґрунтування анексії Криму росіянами. І він це робив за спиною інших людей, які фактично підставляв у той момент. Крім того, незрозуміло дійсно, які в нього були відносини із російськими спецслужбами, із Росією, і, і, і якщо він теж їх в якийсь момент кинув, так як і багатьох людей, які розповідають про це, то це може бути так само і російський слід. Тобто, справді, тут е, можна сказати, що ворогів в Андрія Портнова так багато, що слідство буде дуже важко знайти саме замовника, не виконавця. Я думаю, що виконавця, якщо іще не знайшли, якщо про це ще не було новини, бо я вранці не заходив, ще не читав стрічку, то мені здається, що його знайдуть дуже швидко, вбивцю безпосередньо. Але чи знайдуть замовника, отут, от, отут, тут велике питання, тому що треба буде перевірити дуже багато версій, треба буде опитати дуже багато людей. І мені здається, що вбивцю знайти дуже легко, тому що камери спостережень, там відслідковування стіль-, стільникового зв'язку, хто був у цьому квадраті, умовно кажучи, в той час, свідки є, там я читав про те, що один працівник крамниці, значить, розповідає, як це все сталося в іспанській пресі. А от замовника я не впевнений, що, що знайдуть. Якщо знайдуть, то добре, але мені здається, що це буде непростим завданням.
Тобто ворогів у Андрія Портнова було багато, і замовником, ну, може, може виявитися хто, хто завгодно, палітра дуже широка. Але ось, Андрій, так, Максиме, я, я вже стрічку почитала, і я бачу, що іспанські медіа повідомили, що за їхніми даними розслідування вбивства Портнова в Іспанії поки що засекретили, тобто суд постановив.
Так. <clears throat>
І, і це насправді вже, вже така дуже, дуже цікава історія.
Угу.
Я, я би, отже, що ми маємо? Після, ну, так би мовити, Майдану, Революції Гідності, Портнов, ну, не знайшов себе, він не хотів жити в, в, в іншій країні, дещо іншій, в зміненій, зміненій, не хотів приймати якісь нові правила.
Так.
Ми знаємо, що він поїхав жити до Росії. І ти знаєш, коли з'явилася інформація про його вбивство, а вже ж я читала і слухала не лише його ворогів, але й його друзів. І так простори Ютубу вивели мене на блог, прости господи, Олега Царьова, колишнього регіонала, який теж втік до Росії, десь там потім осів в окупованому Криму.
Угу.
І ось цей Царьов каже, до речі, такі нові подробиці із життя Портнова, чого я не знала, що коли в чотирнадцятому році Портнов поїхав до Росії, виявляється, йому там було надзвичайно складно отримати громадянство. Царьов каже, він хотів отримати паспорт, але йому не давали, в нього була посвідка на тимчасове проживання, його постійно зупиняли поліцейські, йому це дуже набридло, і він все кинув і поїхав до Іспанії. Ну, з чого я зробила висновок, ну, або це Царьов вводить в оману, так, намагаючись провести певну водорозділ між Портновим і Росією, або дійсно Портнов себе не до кінця знайшов у Росії і поїхав жити там в Європу, спочатку, здається, в Австрію, і потім...
Угу.
Значить, Царьов каже далі, що не дивлячись на все це, в Портнова було все схвачено і в Україні. Він продовжував вирішувати всі ці судові справи через Татарова, який є зараз заступником голови Офісу президента Єрмака. І оцей наратив про зв'язок Портнова і Татарова ми ж чуємо не лише від друзів Портнова в даному випадку, але й від ворогів, в тому числі від журналістів, яких Портнов переслідував. І тут я вже підходжу до дев'ятнадцятого року. Ось в чотирнадцятому він виїхав спочатку в Росію, потім в Іспанію, а в дев'ятнадцятому, коли на виборах президента переміг Володимир Зеленський, Портнов повернувся в Україну. Повернувся і назвав, що тепер його головна мета – посадити Порошенка, що Порошенко сидітиме. І тоді багато хто, ну, пов'язував Типу, що в Портнова з'явився певний імідж людини, яка дотична до команди Володимира Зеленського. Хоч Зеленський це потім спростовував. Як би ти описав ось ці зв'язки Портнова з командою Зеленського? Я розумію, що команда Зеленського – це таке широке поняття, але тим не менш.
Угу. Ну просто тут же ситуація в чому, що Андрій Портнов за часів президента Порошенка, він був таким, наче вигнанцем. Він активно вів е, телеграм-канал свій, де в нього було дуже багато підписників, ну, принаймні так це відображалося, значить, за кількістю переглядів і лайків. І він був такою людиною, яка от е, намагалася, що називається, догнати Порошенка. Він там постійно йому погрожував, казав, що ти будеш сидіти, і ти будеш сидіти. І одним словом, там були дописи про те, що дуже багато, значить, героїв Революції Гідності ходить безперешкодно по вулицях, і з цим треба щось робити. До прикладу, ось такі от пости. І дев'ятнадцятий рік він використав просто як шанс повернутися. Він повернувся, він їздив на мікроавтобусі з охороною. Охорону, по-моєму, йому тоді надав Ігор Коломойський, він жив в дебаркадері. От, і е, він повертався як людина, що ось тепер от настав час, коли прийшли до влади, так би мовити, адекватні люди, і е, вони мені більш близькі по духу, і я от можу приїхати тепер в цю країну, і мені тепер нічого абсолютно не загрожує. Він це сприйняв як позитивні зміни, повернувся, і він не критикував Зеленського в соціальних мережах протягом, ну, того часу, коли він вів цей телеграм-канал. А щодо зв'язків, Василевська-Смаглюк відверто зізнавалася, це «Слуга народу», про те, що Портнов робить корисну справу і допомагає всім нам. А, ось його ми бачили фотографії його із Андрієм Смірновим, спільні, спільну фотографію, принаймні одну, що теж деякі люди говорили про те, що це ознака того, що вони товаришують і спілкуються. Тобто безпосередньо заступ...
І Андрій Смирнов, я просто додам контексту, це в минулому ще один заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака, щодо якого, до речі, зараз НАБУ проводить розслідування, в нього там його звинувачують в корупції.
Так.
Так.
Так, але в свою чергу він усіляко заперечував, казав, що це просто випадкова фотографія, і я ніяким чином тут не пов'язаний. І от і тоді почався, власне, безпреділ. Тоді, коли Портнов уже повернувся в Україну і, і фізично став тут знаходитись, він уже зовсім не тримав язика за зубами, він відкрито погрожував, і історії про те, що журналісти за ним, за ним слідкують, він викладав персональні дані журналістів, а після цього горіли автівки в редакції проєкту «Схем». Він позивався на пости у Фейсбуці, на будь на згадки його. І це насправді дуже важко було завжди е, журналістам із Портновим, тому що усі ми розуміли, що ця людина знайде привід, е, значить, Для позову там це буде крапка чи кома не в тому місці. Ось, і тому це було дуже отак виважено, там кожне слово звірялося, ну, принаймні в схемах юридична експертиза, для того, щоб він не міг подати до суду. І ми знаємо, що якщо він позивався, то дев'яносто дев'ять і дев'ять і дев'ять і дев'ять і дев'ять і дев'ять відсотків, то він виграє. Ось така от історія. Е, тому судитися з Портновим в Україні?
Він виграє, а можна, можна тут уточнення?
Так.
Можна тут уточнення?
Угу. Так.
Е, він виграє тому, що тотально всі суди працювали на нього в Україні, попри те, що в нього не було ніякої посади, але настільки він мав вплив на українські суди. Чи він вигравав тому, що досконало знав законодавство України і користувався всіма шпаринами? Бо він сам якби, ну, колись доклався до фактично створення нового кримінального, процесуально-кримінального кодексу.
Ну, так. Угу. Зрозуміло, але ж просто Портнов, коли судиться, це ж не він там, е, умовно кажучи, бере участь у процесі. Він так само наймає юристів, адвокатів, тобто цим займається... Суди Портнова веде не Портнов. Він наймає юристів, адвокатів і потім їм платить і з того, що от просить, е, значить, суд надати е, компенсацію за послуги адвокатів. Це перше. А друге, що, ну, тут же така річ, що всі говорять, а точно от сказати не можна. Е, про те, що Портнов е, дійсно мав е, зв'язки у судових колах, і це дуже бага, велика е, когорта людей у різних судах. Е, і владі, начебто, українській владі Портнов був вигідний, тому що він, умовно кажучи, міг порішати з судами в Україні. І він був таким комунікатором, начебто, от люди так кажуть. І тому він був вигідний, і тому проти нього начебто, ну, не начебто, а точно не вводила санкції, санкції України, навіть після того, як ввели санкції США. Хоча в Україні е, така політика, що м, <clears throat> якщо хтось із партнерів і союзників вводить санкції, то це от така от тенденція, що ми теж вводимо санкції і навпаки. От така, е, значить, політика нашої країни в питанні санкцій. Але попри те, що в двадцять першому році Сполучені Штати Америки ввели санкції проти Портнова за прямий вплив на е, судову гілку влади, е, Україна ніяк на це не відреагувала. І я пам'ятаю ці часи, це часи якраз були перед повномасштабним вторгненням, і тоді і Данілов сказав про те, що в нас таких, як Портнов, дуже багато, і, значить, за всіми ми тут гнатися не можемо, і треба докази, і це все решта. Так відтоді ця вся історія і була із санкціями проти Портнова, які Україна так і не ввела. Тобто це, це для мене теж показник.
Я, я, Так, це, це дуже великий показник, тому що е, щодо Портнова Сполучені Штати впровадили санкції ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року, і тоді він потрапив у цей список за актом Магнітського, і, і за цим актом внос, в Америці, в США вносять людей, які дотичні до, ну, або причетні прямо до порушення прав людини і до корупції.
Так.
І в обґрунтуванні Мінфіну США тоді прямо йшлося, що Портнов налагодив дуже великі зв'язки з судовими і правоохоронними органами в Україні за рахунок хабарів. І тоді дійсно з двадцять першого року фактично по двадцять п'ятий Україна робила вигляд, що вона цього не помічає. І це при тому, що щоразу, коли Володимир Зеленський оголошував черговий пакет санкцій щодо різних осіб, в тому числі громадян України, він завжди звертався до партнерів і казав: ми сподіваємося, що наші партнери синхронізують санкції щодо тих громадян, щодо яких ми ввели. А от зворотнього е, кроку Володимир Зеленський щодо Портнова не робив, він не запроваджував щодо нього санкції. І, звісно, на цьому тлі, на цьому підґрунті з'явилися такі абсолютно обґрунтовані підозри, що, мабуть, у Портнова з українською владою щось там в'яжеться, не так все погано, як нам може здатися.
Угу. Ну от, власне, я про це й кажу, про те, що це ознака того, що якась відбувалась комунікація, або принаймні ми можемо сказати, що е, точно можемо сказати, що українська е, влада не мала жодного бажання вводити санкції щодо Портнова і вдавала, що цієї історії в принципі немає. От е, всі тоді, я пам'ятаю, комунікували про те, що ну це не проблема най, найбільша зараз в Україні, він не найбільше зло, в нас таких кандидатів дуже багато. Процедура введення санкцій складна, тому що треба, щоб було подання, е, значить, на засіданні членів Р Н Б О когось із членів Р Н Б О. От, треба це, за це все голосувати, мовляв, може пізніше, може ми подумаємо, але так цього і не сталося.
Добре, тоді давай підійдемо вже безпосередньо до початку повномасштабної війни. Отже, в дев'ятнадцятому році Портнов приїхав до України, вільно себе почував, сподівався посадити Порошенка за опосередкованими різними даними, фотографії, якісь там комунікації.
Угу.
Ми розуміємо, що в нього не були ворожі стосунки із українською владою, але на початку війни Портнов, я так розумію, безперешкодно зміг виїхати з України і продовжував зберігати свої, свій вплив на українські суди.
Е, так, але історія вже була інша, він вже був не публічний. Портнов десь е, ну, перестав комунікувати іще з літа дві тисячі двадцять першого року, тобто Телеграм його перестав е, видавати якісь повідомлення. Е, з'явився він в ефірі після накладення санкцій на нього наприкінці двадцять першого року. А в двадцять другому році, от після початку повномасштабного вторгнення, він якби зник зовсім.
І ми встановили, що він виїхав за кордон. Чому він виїхав за кордон? Тому що у Портнова шестеро дітей, четверо із них неповнолітні, тому він мав обґрунтування і підстави для того, щоб покинути Україну. Відтоді, наскільки мені відомо, він в Україну не повертався, а весь цей час перебував за кордоном в різних країнах. Була інформація в мене, що в Туреччині, в Іспанії. В Іспанії от точно ми знаходили слід Портнова в Іспанії, тому що маєток у Козині він переписував на своїх дітей, і довіреність була саме з іспанською печаткою. Тому от, власне, про те, що він може перебувати в Іспанії, теж інформація була. Ну і відтоді ось він собі жив за кордоном і трапилася потім ось ця, ось ця новина.
Але, та, але попри те, що він не виходив у публічний простір, я все-таки так розумію, що вплив на суди він зберігав, бо ми на початку проговорили, що він і судився з журналістами, і не тільки з журналістами вигравав ці суди. Я тут вкотре можу ще раз згадати своє інтерв'ю, здається, від літа чи від весни двадцять третього року з тодішнім заступником голови Офісу президента, якого ми вже теж згадували, Андрієм Смирновим. І коли я в нього спитала, ну от скажіть мені, будь ласка, Портнов впливає на суди в Україні? На що Смирнов витримав паузу в секунд тридцять, а потім сказав, можна я буду не відповідати на це питання? І мені здається, що це була теж така, ну, показова історія.
Угу.
Але от е, можемо припустити, що все-таки якийсь вплив і зв'язок зберігався.
Так.
І я, Максиме, теж поспілкувалася, і, як ти кажеш, з ворогами, і послухала <laughs> друзів Портнова. І е, мені довелося чути таку версію, що Портнов міг бути дотичним до складання, наприклад, осіб, які потім потрапляли під санкції в Україні, що він це напряму міг узгоджувати з Татаровим, і що і тут уже, знаєш, наживав собі таким чином більше ворогів, тому що під санкції могли якісь і бізнесмени, чи там бізнесові групи потрапляти. І ось, ось настільки, мовляв, міг зберігатися його вплив. Наскільки тобі ця версія видається правдоподібною, що ось навіть оці санкції, які останні роки чи рік Україна запроваджує, в тому числі щодо власних громадян, бізнесу, можливо, не дуже чистого і прозорого, що тут теж міг бути дотичний Портнов?
Ну, <clears throat> він був мстивою людиною. Мені здається, що будь-які можливості використати для того, щоб нашкодити своїм ворогам або людям, яких він вважав своїми ворогами, він би використав. А чи був у нього аж такий вплив, щоб там руками вносити правки в санкції і до-, додавати якісь прізвища? Не знаю, я не чув такої інформації. От, мені не доводилося чути. Але якщо от тобі таке розповідають, можливо, варто покопати в тому напрямку.
Ну, це, це, це такі, як би сказати, здогадки або версії.
Угу.
Так, і ще такий мені жарт, а це вже жарт, мені здається, волонтерка, так, одна з волонтерок у Фейсбуці написала, мабуть, жартуючи, а хто ж тепер буде шефом Татарова? Ну, якщо перефразовувати, то хто ж тепер буде мати ось такий вплив на суди в Україні, чи, чи буде мати, умовно кажучи, Портнов е, спадкоємців, чи, можливо, ось тепер судова реформа в Україні е, піде, що називається, набере нових обертів, якісних.
Угу.
І що ти думаєш про це?
Хотілося б, звичайно, щоб судова гілка влади була незалежною. незалежною. Це якби основ, одна із основ демократії, незалежні суди. Але мені здається, що за тієї конфігурації, яка вибудувалася, яка працювала, влада все одно буде шукати якогось комунікатора з цією гілкою влади, тому що, ну, вони, я так розумію, звикли працювати за цим принципом. От є е, правоохоронні органи, от є людина, яка курує правоохоронні органи, це Олег Татаров. Є там судова гілка, і тут ми чули багато разів про те, що цим займається Портнов. І мені здається, що їм така схема подобалась і підходила, і я думаю, що вони будуть шукати якісь варіанти, ем, хто б міг цим займатися. Мені здається, що все одно їм буде потрібна от саме така модель, яка перевірена, яка для них була зручною.
Святе місце пустим не буває. І наскільки я розумію, в Портнова також залишається чи залишалася нерухомість в Росії, тому що він, мабуть, планував якось там обживатися після чотирнадцятого року. Це те, що вже ти розслідував, мені здається.
Він той маєток продав наприкінці двадцять першого. Це був маєток Підмосков'я на дев'ятсот квадратних метрів в лісі, от така от російська ідилія. От, але там залишалися бізнес-площі, дві тисячі квадратних метрів в офісному центрі разом із друзями Лаврова володів, володіла родина Портнова. От треба перевірити на цей час, чи це залишається. Тобто там були, там була комерційна нерухомість у нього, е, і да, там зв'язки якби зберігалися, і я думаю, що Росія могла бути одним із запасних аеродромів е, для, для, для його родини. Хоча тут показова ще така історія, що він попри все вибрав європейську країну, і попри те, що Америка внесла його в санкційні списки, його діти ходили в американську школу.
Так, це, це дуже показова історія. На це теж багато хто звернув увагу, що попри те, що тяготів він нібито до Росії, коли був в Україні, але для життя свого і своїх дітей обрав Європу і американську школу.
Угу.
Це правда.
А, да, і тут ще такий момент.
Максиме, дякую дуже.
При дипломатичних посольствах є ще й російські школи, і в Іспанії також є російські школи, і, в принципі, можна було б за бажання віддати дітей туди, там було б все більш понятно.
Так.
Але вони завжди вибирають прозахідний вектор, говорячи про російські меседжі.
Дякую. Максим Савчук, журналіст-розслідувач.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.